Бажаю здоров'я, мої малята! Сьогодні у нас заняття з математики. Розгляньте картинку і скажіть, скільки потягів зображено на ній? Так, правильно, один. А скільки може бути вагонів у потяга? Багато, вірно. Скільки потягів зараз на картинці і скільки вагонів? А чого більше, потягів чи вагонів? Їх порівну, вірно. По одному. Діти, скажіть, де знаходиться сонечко по відношенню до потяга? Сонечко знаходиться над потягом. Правильно. А де знаходиться пара грибочків? Грибочки праворуч від потяга. А де ялинка? Ялинка знаходиться ліворуч. А квітка де знаходиться? Квітка знаходиться під потягом. Молодці, діти, а що спільного між всіма цими предметами? Як ви гадаєте? Їх по одному. Так, одне сонечко, одна пара грибочків, один вагон, один потяг, одна ялинка, одна квіточка. Розумнички. Наш потяг вирушає з місця. Який номер буде у вагона нашого потяга? Так, один, тому що потяг у нас один. А чи знаєте ви, як показати цей номер? Для цього треба використати цифру 1. Цифри – це спеціальні знаки, малята. Ось погляньте. Це цифра 1. Вона знаходиться де? Над потягом. А чим відрізняються ці одинички? Так, одна тоненька, а інша товша.
Пропоную пальчиком обвести спочатку товшу одиницю, а потім тоненьку. Молодці! Запрошую вас, діти, на психологічну хвилинку, осінню психогімнастику. Осінь – чарівна пора, тож давайте використаємо осінні мотиви для розслаблення м'язів та емоційного розвантаження. Посміхнись, як кіт на сонці. Насупся, як дощова осіння хмаринка. Потремти, як зайченя, та підстрибни. Потягнись усім тілом вгору, як квіти до сонця. Погарчи, як левеня. Рррррр. Вдихни аромат осіннього лісу, подмухай, як вітер на листочки. Потупоти ногами, як ведмідь, який виліз із берлоги. Застигни на місці, як уважна білочка. Прищурся, як хитре лисеня. Помахай руками, як бджілка крильцями. Покружляй, як осінній листочок. Чудово! А тепер обійми себе руками за плечі, ніби ти закутуєшся у теплий пледик. Давайте продовжувати заняття. Погляньте, діти, що це? Так, це ведмедик, який складається з кружечків. Зі скількох кругів складається цей ведмедик? Порахуйте уважно всі круги. Ведмедик складається з 9 кругів. І наостанок пограємо у гру, яка називається «На яку фігуру схожий предмет?». Вам потрібно назвати цю фігуру.
Отже, пригадаємо, малята, що сьогодні ми з вами робили на занятті. Ми пригадали цифру 1 та геометричну фігуру, яка називається круг. А круг – це площина чи об'ємна геометрична фігура? Так, круг – це площина геометрична фігура. А чому? Дякую вам, малята, за увагу. Бережіть себе. До побачення!